Якою має бути система шкільної освіти в Україні? Міністерство освіти і Верховна Рада вирішили, що школярі мають вчитися одинадцять років. Чимало експертів з цим рішенням влади не погоджується. У понеділок у рубриці «Тема тижня» ми вирішили запитати у вас, чи підтримуєте ви скасування дванадцятирічної системи шкільної освіти? Думки розділилися. сорок вісім відсотків тих, хто взяли участь в нашому інтернет-опитуванні, скасування дванадцятирічки підтримали. сорок шість відсотків з цим рішенням не погодились і шість відсотків не визначилися. З тим же питанням наші київські кореспонденти Руслан Дейниченко та Оксана Лігостова звернулись до людей на вулицях української столиці.
На мою думку, це правильно зробили, тому що діти в п'ять років, вони ж вміють і читати, і рахувати, писати, тому я вважаю, що їх потрібно відправляти вже до, так, так би мовити, готувати до школи.
Мне приятно, что так сделали, потому что
Я щаслива, що так зробили, бо дванадцять років – це нереально. Ну, уявіть, виходять вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічні, а потім ще до двадцяти п'яти років у вузі вчитися.
Було б краще, якби людина закінчувала школу вже повністю дорослою і могла вирішувати е, свідомо, ну, свій майбутній шлях.
Думаю, що треба десять класів, то більше не потрібно, тому що люди дорослі, вони сидять за партою, немає ніякого сенсу. Треба або в армію, або працювати, або вчитися в вузі.
Лично я училась в школе тоже.
Особисто я вчилась одинадцять років у Росії, і мені здається, це цілком нормально. дванадцять надто довго, і шкільна програма занадто розтягнута, можна скоротити.
Будь-яка реформа, ну, потребує довгих змін і перебудовувати, ну, систему освіти в школі, тобто перевидавати підручники, перелаштовувати вчителів, самих учнів, батьків. Мені здається, що це невигідно.
Я вважаю, що в пожежному порядку це змінювати не можна, тому що має бути якісь, якась програма, якийсь план. А план переходу до чогось, а не просто, так би мовити, ми, ми нова влада, ми типа відкидаємо все старе і переходимо на, на нашу систему. Це вже неправильно.
Це популізм повний. Ніхто навіть не знає, що таке нам якість. Я викладач університету. Мене хвилює більше якість абітурієнтів, тобто якість школи. Це питання дуже важливе, а я не бачу проблем десять, одинадцять, дванадцять.